Запишіть просто собі посередині написання слів іншомовного походження, тому що ми з вами сьогодні всю цю тему охопимо. Богдане,
Можна сьогодні мало пишемо?
не поспішайте, зараз буде перше.
Вона питання.
Кажіть. Кажіть.
А сьогодні буде контрольна робота чи ні?
Щось будемо сьогодні цікаво робити, але залежить від вас. Наскільки активно попрацюємо. Елю, тепер ваше питання.
Ми сьогодні багато будемо писати.
Ну, чуть-чуть доведеться все одно пописати. Угу. Дописуйте.
Все.
Все. Прекрасно. Тоді рухаємось з вами далі. Отже, дівчата, хлопці, ми з вами зараз працюємо з словами іншомовного походження. Давайте одразу пригадаємо, що це за слова. Слова, які прийшли в українську мову звідки? З інших мов, правда ж? Безпосередньо саме так і є. Тому наше з вами завдання зараз уважно слухати і багато працювати. Домовились? Гарно граємо, ой, гарно працюємо, гарно граємо. Ага. Отже, поїхали. Дівчата, хлопці, у нас з вами є таке правило дев'ятки. А зараз ми будемо говорити, коли ж я в іншомовних словах пишу літеру И українську, а коли літеру І. Дуже багато на цьому, до речі, помилок. Послухайте мене. Є таке правило, називається у нас правило дев'ятки. У словах, де зустрічаються приголосні літери з цього правила, перед наступними приголосними, окрім йоту, ми будемо писати літерку И. Наприклад, слово диджей, директор, позиція, джип, гриль, режим і так далі. Як же мені їх запам'ятати? Запишіть собі фразу ось цю. Де ти з'їси цю чашу жиру? Після них, після ось цих приголосних Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р, я буду писати літеру И перед наступними приголосними. Знову ж таки, за умови, що наступний буде приголосний. Ну, запишіть собі швиденько. Де ти з'їси цю чашу жиру? І поставили собі стрілочку, що після неї ми будемо писати приклад И. Літерка И тоді у нас буде писатися в словах.
Я все.
Я все.
Супер, молодці.
Я все.
Отже, дівчата, хлопці, ще раз, після Д, Т, З, С чи Ш, Ж, Р я пишу літеру И, наприклад, родзинка, а не родзинка. Таксист, але не таксіст. Чізбургер, а не чізбургер. Чипси, але ніякі не чіпси. Угу. Але якщо в мене буде стояти голосна літерка або літера, яка не підпадає під правило цієї дев'ятки, я пишу І. Наприклад, чіабата. Є така страва. Офіційний, дивіться, І та І перед йод, так? Хоча тут С, але літерка йод іде наступна, значить І. Матеріал, бо голосна, так? Патріот, геніальний і тому подібне. Нам легко запам'ятати, це буде правило віслючка. І А, І О, І У. Запам'ятали собі? Так? Добре. Отже, друзі, це стосується загальних назв, тобто невласних. Давайте подивимося далі. Нам потрібно буде запам'ятати дещо інше. Коли ми пишемо літеру «Ї», послухайте мене уважно. Літерку «Ї» я пишу після літери на позначення голосного. Це нам відомі слова, наприклад, мозаїка, прозаїк, руїна, героїчний, Ізмаїл, Каїр. Таких слів, до речі, дуже-дуже багато. Угу. Але є ще, до речі, в деяких словах іншомовного походження, які, якщо чесно, дуже-дуже давно у нас в українській мові ми будемо писати все-таки «и», навіть незважаючи на те, що це може і не бути правило дев'ятки. Дивіться, єхидна, кипарис, так? Хоча і тут підходить, лиман, миля, нирка, химера, гиря та тому подібні слова. Зрозуміли? Ті, які ми знаємо давно з дитинства, ми пишемо там «и». Дівчатка, хлопці, а тепер дивіться. У нас є деякі власні назви, які підпадають під правило дев'ятки начебто, але нам треба запам'ятати, що ми не завжди пишемо «и». Наприклад, Мадрид, ну, підходить, Рига, прекрасно підходить. Але виняток Ріо-де-Жанейро. Яке тут правило? І А, і О, і У. Правило кого? Віслючка, так? Антарктида, Америка, Вашингтон, Сан-Франциско. Я пишу через «и». А от Сідней і Лісабон, як би я не хотіла писати через «и», завжди буде «і». Запам'ятали? Давайте зараз потренуємося. Імбір чи імбир?
И чи І? Це ми слово з вами знаємо давно.
І. И.
Імбир. Імбир, так. Чикаго чи Чикаго? Ми знаємо його правило дев'ятки чи Чикаго.
І.
Капучино чи капучино? Як ж ми з вами скажемо?
Капучино.
Чино.
І.
Так. Джіп чи джип? Де ти з'їси цю чашу жиру? Джип. Гіпотеза чи гіпотеза?
Джі.
А тепер дивіться. Це є правило дев'ятки, літера Г? М-м. Тому вона буде як? Гіпотеза. Жури чи журі?
Журі.
Журі, молодці. Бізнес чи бизнес? Правило дев'ятки не працює, тому бізнес.
Бізнес.
Імміграція чи імміграція? Буде?
І.
Ні. Молодці. Тяжко? Страшно? Не дуже, правда? Зараз ми з вами трошки попрактикуємося. Зараз ми з вами будемо пандочками і коалками. Ану, підніміть руку, хто хоче бути пандочкою?
Я.
Так, Еля. Еля.
Я.
Так. Крістіна. Давайте зараз, напевно, нормально напишу, бо в мене щось мишка не дуже пише. Еля. Крістіна. Так, хто ще буде пандою?
Я.
Богдан. І брати, так? Ви панди. Тоді Діма, Давид і Максим – це коали. Тепер послухайте, що у нас зараз буде відбуватися. Коала з пандою прийшли в кафе, вони хочуть зробити замовлення. Але вони не знають, як їм правильно сказати, назвати продукти. Панда обирає страви, у яких пропущена літера «И», а коала обирає страви ті, де пропущена літера «І». Давайте ми з вами зараз з'ясуємо, хто ж що у нас з'їв. Давайте перше слово разом. Сендвіч чи сендвіч? Ану думаємо.
І.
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 То хто у нас тоді напише? Панди чи коали? Якщо і, то коа.
Коала.
Коали, так? Записав собі коали. Сендвіч. Думаємо далі. Чизбургер чи чізбургер?
Чіз.
Бургер.
Чіз чи чиз? Думаємо, де ти з'їси цю чашу жиру?
Ши.
Чизбургер. Хто пише?
Пандочки, записали собі
Е, панди.
Панда.
пандочки. Давайте панди, записали собі швиденько. А тепер ваше завдання. Я вам даю 2 хвилини, щоб ви собі записали назви продуктів, які буде їсти панда, пишуть панди, які коала, коали. Собі в зошит ставивши правильну назву. Зрозуміли? Питання до мене? Тоді на виконання.
Що це третє?
А я не можу сказати, тут або І, або И буде. Такий бублик. Подумайте, на виконання цього завдання у вас 2,5 хвилини до 18 години 17 хвилин. Час на виконання пішов. <clears throat> Ще хвилинка.
Ну що, зараз півхвилинки у нас завершується. І Ольга Ігорівна вам буде називати слово. Якщо це слово панда, відповідають панди. Якщо це слово коали, відповідають коали. Домовилися? Отже, бриош чи бріош? Хто ж мені скаже? Коали це чи панди? Чи їх воно буде? Мені зараз це
Ем,
каже Діма. Дімо?
Ні, нічого на цьому слово.
Бріош, дивіться, правило ослика. І А, і О, і У. Угу. Угу.
Мгм.
Так. Пица чи піца? Мені зараз скаже Давид. Давиде?
Ну, піца.
Так, правильно. Чизкейк чи чізкейк? Мені зараз скаже Еля.
Чизкейк.
Супер. Булочка з родзинками чи з родзинками? Мені зараз скаже Богдан.
І.
Родзинки чи родзинки? Рот? Де ти з'їси цю чашу родзинки?
И.
Грісіні чи гросіні? Хто ж мені скаже? Чи грисини? Напевно, зараз Еля підкаже. Елю?
Грисині. Грисині.
Грисині. До речі, зустрічається варіант і грисині, і грісіні. Тому, якщо будете бачити, ви не лякайтеся. Навіть можете погуглити, дійсно є декілька варіантів цього слова. Так, чиабата чи чиабата? Мені зараз скаже Давид. Давиде?
Чиабата.
Прекрасно. Курка гриль чи курка гріль? Хто ж мені скаже? Напевне, брати зараз скажуть. Хлопці?
Гриль.
Через «и», так. Суп з брокколи чи з брокколі, Максиме?
І.
Так. Картопля фри чи фрі, Богдане?
И.
Фрі. Ну, здрасте, ви ж мали виписати, ви ж у нас коалочка. Так, мафін чи мафін? Слухайте, оце питання на засипку. Елю?
Мафін.
Так, правильно, це було б слово коалочок. А що ж у нас буде з останнім словом? Воно, до речі, можуть і коали його замовити, і панди. Хто мені скаже? Напевне, мені зараз підскаже Діма. Дімо? Що думаєте? Дімо. Дімо, що думаєте?